Суспільне і Громадське презентують «Добрим словом і пістолетом». Як керівники силових відомств в якості подяки роздають вогнепальну зброю?
Короткоствольное оружие у нас перешло из разряда средства для самозащиты, перешло в категорию понтов и престижа.
І хто з відомих політиків, силовиків та просто друзів керівництва держави отримали пістолети та дещо серйозніше?
Наградная зброя является не подарком, а это аналог ордена или медали.
Козаки-розбійники, як під носом у Ес Бе У працюють агенти руского міра.
Первая шеренга! Три шага вперед! Шагом марш!
І як вони готуються до нової руської весни.
Киев брать обязательно будем.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, дев'ятнадцятого жовтня о двадцятій тридцять.